Привіт! Чи любите ви роман Шарлотти Бронте «Джейн Ейр» так, як люблю його я? Скоріше за все, багато хто любить, а може й більше. Але сьогодні я не буду розказувати про нього, а розкажу про неовікторіанські історичні романи. Це такі сучасні нащадки отих от романів, реалістичних романів чи сенсаційних романів 19 століття, що побутували у Великій Британії. І я думаю, це відео буде цікаве тим, хто в дитинстві надивився колись серіалів з жінками в кринолінах, чаюваннями, похмурими замками, божевільною Бертою Мейсон на горищі. Всі ці риси так чи інакше, і навіть божевільна Берта Мейсон на горищі, відтворені у неовікторіанській історичній художній прозі. Отже, сьогодні ми говоримо про це, і почати я хочу з того, що взагалі термін «вікторіанський» пішов від правління королеви Вікторії, яка правила у Британській імперії в 1837-1901, але в принципі вікторіанська епоха ширша, вона розпочинається, мені здається, трошечки раніше за правління королеви Вікторії і закінчується трохи пізніше ідеї правлінням, десь десятими роками ХХ століття. І естетика вікторіанства надихає багатьох і в літературі, і в інших видах мистецтва, і навіть у комп'ютерних іграх. І сьогодні я хочу показати не фантастичні, а більше реалістичні в такому неовікторіанському ключі історичні романи наших сучасних письменниць, тут переважно, і одного письменника. І сьогодні буду говорити про такі, як от Елізабет Ґілберт «Природа всіх речей». Потім у мене ще є Сара Перрі «Змій з Ессексу», нещодавно екранізований. Сара Вотерс «Оксамитові пальчики», про які ми з Ірою з каналу Летюче книжкове імхо робили окремий стрім, можете подивитися. Там ми, як завжди, гарно проводили час, обговорюючи цей роман. Також це Діана Сеттерфілд «Тринадцята казка», ось такий. І остання книжечка – це перший твір із тетралогії Філіпа Пулмана про Саллі Локхарт «Рубін в імлі». І хочу вам сказати, що в усіх цих творів, так як вони всі є неовікторіанськими, є певні спільні риси, які пов'язані з епохою. І епоха, вікторіанська епоха, звісно, характеризувалася такими ознаками, як науковий і технічний прогрес. Великобританія, британська ця імперія, була тоді на піку свого розвитку, промислового, технічного, по-моєму, вона тоді і нагарбала найбільше земель. Але, незважаючи на те, що це була багатюща країна, багатюща імперія, був величезний розрив між життям аристократії і простолюду. І там реально і в вікторіанській, і в неовікторіанській прозі ми можемо бачити багато ось такої тематики соціальної несправедливості. І ще один такий цікавий момент, що у вікторіанську епоху А панувала в суспільстві така своєрідна пуританська мораль. Я кажу своєрідна, тому що вона для нас зараз далека багато в чому. В чому вона полягала взагалі? Тілесність людська в рамках цих уявлень вікторіанських була табуйованою. Тобто все, що стосувалося тіла, сексу, сексуальних стосунків, жіночої сексуальності чи чоловічої сексуальності, це все було під забороною. Але ми знаємо, що людська природа від того ніяким чином не змінилася, ні в ті часи, ні в наші залишається такою самою. І чим більше забороняли все, що пов'язане з сексом, тим більше воно вилазило у вигляді якихось збочень. І незважаючи на таку от сувору, і не те, що незважаючи, а завдяки, скоріше, так, в негативному сенсі, оцій суворій забороні всього тілесного було багато проституції, в тому числі дитячої проституції, існувала порнографія, розквітав злочинний світ, де за гроші людям пропонували тайкома робити все те, що не можна було не те, що робити, а і говорити про це, якось згадувати про це у пристойному товаристві. Відповідно, також переслідувались, було кримінальне переслідування стосовно представників ЛГБТ-спільнот, і жінки у тогочасному суспільстві були людьми другого сорту, ну, а діти взагалі ще й третього. Неовікторіанські романи проводять ревізію оцій давній пуританській моралі, і письменники на сторінках своїх творів дають голос якраз жінкам, дітям, представникам ЛГБТ-спільнот, злочинцям, проституткам, слугам, тобто усім тим людям, які у вікторіанські часи знаходилися на маргінесі, оцим маргінальним певним суспільним верствам. Що стосується сенсаційних романів, популярних у вікторіанські часи, для прикладу, це «Жінка в білому» Вілкі Колінза, то вони якраз опрацьовували сенсаційні хайпові теми, такі як перелюби, крадіжки, викрадення людей, підміна людей, близнюки, божевілля, підробка. І сенсаційні романи були у вікторіанські часи, особливо в другій половині 19 століття, супер-топ бестселерами. І от зараз, перелічивши всю цю тематику вікторіанську, я хочу перейти, власне, до неовікторіанських романів, і ви побачите, як сучасні нам письменники і письменниці опрацьовують ці теми. Ну от, в першу чергу, показую вам «Змій з Ессексу» Сари Перрі. Це роман, який зараз, у нього зараз новий виток популярності, тому що вийшов серіал із чудовими акторами. Якщо хтось не бачив, подивіться, досить таки похмура Така от готична, трилерна атмосфера, але з іншого боку досить повільна, така вікторіанська у цього серіалу. А що стосується книги «Змій з Ессексу» Сари Перрі, то серіал недалеко відійшов від книги, звісно, що він відрізняється, але багато є і спільних рис. Це повільна і ретельна розповідь про життя декількох персонажів, голоси яких чергуються у романі. І це надає цій повільній розповіді певного динамізму, коли змінюються точки зору і призми. Головною героїнею, ну, в принципі, однією із головних є Кора Сіборн, вдова, в якої був жахливий чоловік, що знущався з неї, це не спойлер, і ця інформація є ще на початку роману. І коли вона стала вдовою, то видихнула, як то кажуть, і почала жити тим життям, яким їй хотілося би, насолоджуючись ним. І це тема емансипації жінки. В романі є її компаньйонка і няня сина Кори Марта, яка є такою self-made woman. Вона не хоче одружуватись з чоловіком, вона хоче займатися якоюсь своєю улюбленою справою, вона є соціалісткою, вона переживає за долю бідних людей, за ті нелюдські умови, в яких їм доводиться жити, через жадібність забудовників. У романі також є священник Вільям Ренсом, з яким знайомиться Кора, коли приїжджає в Есекс, щоби дослідити таємничу історію змія з Ессексу. І насправді зрозуміти, що це за така істота, там начебто всіх тероризує, жере худобу, люди зникають і так далі. Тому що Кора, вона є науковицею, палеонтологинею. Їй хочеться дослідити питання, можливо, це змій, це якась давня рептилія, яка збереглася в тій місцевості, де багато боліт, вода, і таким чином вона хоче знайти наукове обґрунтування містичному жаху, який охоплює всіх, хто живе в цьому селищі, ну, в цьому райончику. І там вона знайомиться із преподобним Вільямом Ренсомом, який є людиною віруючою, він вірянин. І відбувається певний такий конфлікт між наукою і релігією, науковим сприйняттям і вірою, релігійним сприйняттям дійсності. У романі також є лікар Люк Гаррет, він обдарований хірург, і в цій його сюжетній лінії нам авторка показує конфлікт між медициною і мораллю. Тобто от багато таких тем, а ще є тема божевілля, тому що у священника Ренсома божевільна дружина Стелла. І ось це коло вікторіанської проблематики, ви бачите, що воно повно на вкус, на цвіт, як то кажуть, кожен знайде собі і проблеми емансипації, і конфлікт між релігією та наукою, і медицина та мораль, і все, все, що хочете, тут є, і домашнє насильство, і також готична атмосфера. Єдине, що оповідь трошечки така повільна, і це якраз характерна така риса і вікторіанських, і неовікторіанських романів, тому що в ті часи які зображені ось у нашому творі. Люди жили повільніше, час сплинув повільніше, не так швидко, не так інтенсивно, як зараз. І ось тому і атмосфера така більш повільна. Тобто, якщо ви хочете сповільнитись, а це зараз модно, і от восени почитати щось таке от атмосферне, то зверніть увагу на твір. Але багатьох вводить в оману ця обкладинка, як я читала із відгуків, яка натякає людям, що тут буде магічний реалізм. То тут немає магічного реалізму. Це такий типовий, об'ємний, багатопроблемний неовікторіанський роман. Ще одним досить схожим романом такого ж типу є твір Елізабет Ґілберт «Природа всіх речей». Ми знаємо Елізабет Ґілберт як авторку «Їсти, молитися, кохати», то її мемуар про власне життя. А тут же неовікторіанський роман. Тому якщо ви читали чи щось чули про «Їсти, молитися, кохати» і вам не сподобалось, то ось цей твір вам спокійно може зайти, тому що він от написаний в абсолютно іншій стилістиці. І головна героїня теж є науковицею, теж є тематика емансипації жінок і табуйованої сексуальності, тому що і гомосексуалізму, проблеми табуйованого гомосексуалізму. І от цей роман може вас налякати своїм об'ємом. Але хочу вам сказати, що він наслідує формою, структурою вікторіанські романи. У ті часи твори виходили, як я вже це розказувала у нашому стрімі з Ірою, а твори виходили трьома частинками, трьома такими книгами. Це були не томи, тому що кожна із книг закінчувалася на найбільш несподіваному якомусь такому гострому моменті для того, щоб читач захотів прочитати наступну книгу. І ось ці три томики, на які ділилися романи зазвичай, вони були наявні у комерційних бібліотеках, тому більшість людей не могла собі дозволити, ну або там не так багато дозволяла купувати книжок, вони були дорогими, але ходили до комерційних бібліотек і по <laughs> одній частинці, по одному томику брали і читали ці романи. Тому зараз ми дивимося на них, вони такі цеглиночки, але і це нас лякає, але читачі у вікторіанські часи не лякалися, тому що кожна частинка там була по 200 сторінок. Що стосується роману Елізабет Ґілберт, та він дійсно величезний за обсягом, тому що в ньому йдеться не просто про історію головної героїні Алми, а як це традиційно для вікторіанських романів, про історію іще її батьків з дитинства. І тому тут десь сторінок 150, ну умовно, я не рахувала, присвячені предісторії Алми, тобто історії її батьків. Алма сама дуже цікава така персонажка, вона талановита науковиця, але не красива зовні. І це її дуже сприкрює. І протягом великої частини роману вона намагається Знайти себе, так, знайти свій шлях. Для жінки в тогочасному світі це було важко, особливо займатися наукою. І наприкінці ми бачимо вже її старість і смерть, тобто це життя героїні від батьків, від народження до смерті. Дуже цікаве життя, і я без спойлерів щиро раджу вам прочитати цей роман. І знову ж таки, це повільне читання, тут воно таке різне. Є підйоми, є спади зацікавлення, тому коли ти читаєш цей роман, якщо підходиш до спаду, можна так його і закинути кудись, але рекомендую продовжувати читати далі. І кінцівка теж прекрасна. Наступні два твори, ось ці от «Оксамитові пальчики», про які є на каналі в мене окреме обговорення, раджу подивитись, якщо вас цікавить цей роман. І 13-та казка Діани Сеттерфілд – це наслідування сенсаційних романів, про які я вам говорила трохи раніше. І що характерно для сенсаційних романів? Часто це якісь теми злочину, злочинів, близнюків чи дітей, яких підмінили у дитинстві, там, у віці немовлят, тематика божевілля. Так от, у обох цих романах якраз повно такого. Наприклад, у 13-й казці, я думаю, багато хто з вас читав чи щось чув про цей роман, тематика близнюків і таємничих якихось близнюків, не буду спойлерити тому, хто не читав. І тематика божевілля. Тут є дівчина, яку запрошує відома письменниця приїхати до неї. Письменниця стара, вона вже помирає, на жаль, невиліковно хвора. І от вона запрошує цю дівчину приїхати до неї в маєток і написати її біографію. Справжню біографію, без брехні, тому що ця письменниця протягом життя в різних інтерв'ю говорила про себе якісь зовсім різні речі. І Маргарет Лі, вона розказує свою справжню історію. Це дуже така атмосферна книга. Треба пам'ятати, знову ж таки, що це все-таки неовікторіанський роман, хоча в ньому не йдеться про 19 століття, але всі ознаки, оці натяки, так, оця готична атмосфера старовинного будинку, якісь сімейні брудні таємниці, зловісні близнюки, божевільні мешканці маєтку. Всі ці ознаки, вони якраз туди нас направляють до вікторіанського готичного роману і до вікторіанської епохи. У романі Сари Вотерс «Оксамитові пальчики» так само ми бачимо товстунець, Так само принцип трьох частин. Роман так і поділено на три частинки, як це робили у вікторіанські часи, тільки <laughs> видані ці три частинки одним томом. І так само, як я вам і казала, кожна із частинок закінчується якимось вау-ефектом, який не дає нам покинути читати роман, і оповідь просідає. Так, вона нагадує мені дещо американські гірки, хоча мені дуже сподобався цей роман. Вся неовікторіанська проза, історична проза багата на атмосферу, на деталі, але ось Сарі Вотерс, мені здається, одній із небагатьох вдалося так вписати, так вплести ці історичні деталі, що читати було неймовірно цікаво. І я просто відчула, провідчувала всі ті нюанси їхнього вікторіанського повсякденного життя, начебто, я не знаю, там побувала в музеї чи подивилася класну історичну документалку на BBC. Цікаву, незанудну і прочитала цікавий захопливий сюжет, тому що це сенсаційний роман, тут є злочинці, тут є знову ж таки підмінені діти, тут є порнографія і людина, яка збирала порнографічну бібліотеку, тут є страта на шибениці, вбивство, жорстоке вбивство, криваве і тема жіночого кохання. І наприкінці трошки розкажу про серію Філіпа Пулмана про дівчину Салі Локхарт. У мене є перші дві книги «Рубін в імлі» і «Тінь на півночі». Це підліткові детективи у вікторіанському сетінгу. На відміну від попередніх романів, вони не такі це не твір з глибокою соціальною проблематикою якоюсь, хоча і жінка, дівчина, молода дівчина є головною героїнею твору. І вона ще і розслідує злочини. Але неовікторіанські твори для підліткової аудиторії, звісно, відрізняються тим, що проблематика, тематика не така гостра, менше психологізму, дуже багато пригод. І от саме в цій серії Філіп Пулман використав усі можливі вікторіанські і неовікторіанські штампи. Тут є і пригоди, пов'язані із Індією, повстанням в Індії, проклятий скарб, найбільший злочинець – це китаєць, опійні притони та ще багато різних деталей, які створюють направді карколомний сюжет. Ну і певна така похмурість атмосфери теж. І на цьому я своє відео буду завершувати. Щиро вдячна всім, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуємо, мені завжди це дуже приємно. І підтримуємо нашу акцію «Читаю для ЗСУ». Всі подробиці у інфобоксі. Ще раз дякую і до побачення.